Зе Ес У відкинули окупанта на окремих ділянках на торецькому напрямку. Водночас ворог дещо просунувся на Курщині коло Лимана, йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Загалом за минулу добу на фронті зафіксували сто шістдесят два бойових зіткнення. Це свіжі дані Генштабу. Найбільший тиск окупанти продовжують здійснювати на Покровській ділянці фронту. Там ворог штурмував понад півсотні разів у районах населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Успенівка, Суха Балка та інших. Позиції українських оборонців загарбники атакували керованими авіабомбами та дронами. сімнадцять разів ворог штурмував і на Лиманському напрямку і має невеликі успіхи там. Геолокаційні кадри зафіксували їхню присутність у центрі Нового. Зе Ес У натомість просунулися на північний захід від Дружби, це торецький напрямок, і там наші захисники ще й відбили майже три десятки спроб наступу. Також російські війська нарощують штурмові дії на Сіверському напрямку та прагнуть знищити місто. Про це говорить командир взводу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна. Пояснює, загарбники роздратовані тим, що українські війська вже більше трьох років тримають ці позиції. Росіяни намагаються проломити оборону наших військових на Торецьку. Окупанти тероризують місто уже понад одинадцять років, а з минулого літа намагаються взяти його під повний контроль. Як вдається втримати наступ і чим загрожує втрата міста, сьогодні говоримо із Сергієм Красулею, командиром дев'яносто сьомого батальйону Т Р О на псевдо «Серб». Тож вітаємо, пане Сергію. Слава Україні! Дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Ми щоразу, ми щоразу бачимо на відео із коптерів, напевно, в тому числі і з ваших відео, що Торецьк практично знищений і зруйнований, від міста нічого не залишилося.
Героям слава, дякую.
Поясніть, яким чином взагалі там вдається воювати, втримувати позиції, бо ми постійно чуємо, що деякі позиції все одно там залишаються за українцями, незважаючи на такі складні умови.
Так точно, дійсно, наші козаки тримають стрій, вони знаходяться в наджорстких умовах. Це дійсно видно по самому Торецьку. Тільки спільними зусиллями, спільними зусиллями ми зупиняємо ворога. Це не вибуховими, вибуховими загородженнями, це завчасним виявленням ворога, це ураження дронами, мін, мінометними розрахунками, артилерією. Тільки суміжниками по взаємодію ми зупиняємо ворога. Також іде плюс це облаштування позицій, це також іде логістичне забезпечення. Дякуючи нашим хлопцям, нашим козакам, які зараз знаходяться у місті, ми його стримуємо.
Ну і питання щодо логістики, тому що ми знаємо і пам'ятаємо, що навіть в часи і АТО, і О О С заїзд в саме місто Торецьк був дуже небезпечним, прострілювалися шляхи. Наскільки зараз це реально і чи вдається вчасно проводити ротацію, бо я розумію, що це теж на це впливає. Відповідно, чи вдається хлопцям відпочивати?
Американський генерал Джон Першинг свого часу казав, що битви виграває піхота, а війни логістика. Так воно і є. Наші хлопці знаходяться на позиції, але, на жаль, що ворог е, наносить ураження F P V дронами на оптоволокні, це тобі ж реби не завжди допомагають. Е, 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 проблема з ротацією така є. Тому це було підставою для звернення, для звернення мого до людей. Наші люди знаходяться на позиціях, і щоб туди заїхала бойова броньована машина, це, це дуже складно. Це треба, щоб співпало багато обставин, погода, це дії суміжників. Е, логістичне забезпечення у нас здійснюється це тільки дронами. На жаль, це тільки дронами, це дронами гексакоптерного типу. Це потрібне нам для звернення. Там є у нас пауербанка, ой, вибачте, банка на дрони. Ми просимо людей долучитися до збору, тому що вся логістика тільки дрони. Це Б К, це їжа, це вода, це медикаменти, все робиться тільки дронами. Також завчасне виявлення е, ворога, ураження його, все йде тільки за допомогою дронів. Це зараз для нас край як важливо. Також хотів би доповнити стосовно логістичного забезпечення. Ми випробовуємо всі варіанти, всі варіанти, чим можемо допомогти та зберегти наших хлопців. Це теж самі, які, може, в когось людей є там старенький мотоцикл, якась техніка, яка не використовується та стоїть в гаражі. Будь ласка, зрозумійте, що ця техніка, яка знаходиться у вас вдома, вона може зберегти життя, життя наших хлопців. Е, якщо є таке, то є, є номер телефону, який знаходиться, знаходиться в лівому кутку, там є контактна особа. Будь ласка, я вас дуже, я вас дуже прошу, зв'яжіться з нею. Е, також для логістичного забезпечення дуже потрібна повітряна бульбашкова плівка. Це ми всі посилки, що скидуємо, ми їх туди замотуємо, хлопців. Тобі ж дрон летить на позицію, там, де знаходяться хлопці, він кидає посилку, та за командою наші хлопці її забирають. Це для нас вкрай важливо. А також ми використовуємо павербанки. Павербанки у нас, на жаль, це як, ну, одноразки. Ми їх скидуємо, людина заряджає рацію, та потім все, вона там лежить, вони їх десь скидують. Кожен раз ми теж з хлопцями скидуємося, десь беремо, десь закупляємо. Дуже подяка волонтерам. Ну ви просто не уявляєте, що кожним своєю там гривнею, збором, якимсь майном, що ви передаєте нашому підрозділу, нашим захисникам, ви дійсно зберігаєте життя. Ви дійсно можете зберегти там людини життя, здоров'я.
Ми дуже просимо вас, ну, людей, долучитися до збору та також вийти на цей контакт. Також нам дуже потрібне, в кого там вдома лежать там ціпки для бензопили. Якщо вони є старі, будь ласка, виходьте на номер, нам потрібно все. Ми все будемо переробляти, також мопеди, мотоцикли для виконання військових завдань. На жаль, така обстановка, що війна, ну, постійно вона от міняється, тактика міняється постійно. Були дрони, були реби, зараз дрони на оптоволокні. Ми робимо мангали, нам потрібно рибацькі сітки, ми робимо сполучення, ворог їх виявляє, починає дронами ураження, ми знову це нарощуємо. Нарощування е, тих же самих влаштування позицій, нарощування рибацьких сіт, сіток, сполучень між позиціями, самих позиціями, тільки це, от просто, будь ласка, зрозумійте, тільки це зберігає життя наших хлопців, наших козаків, які знаходяться зараз там та боронять наш край.
Друже Серп, давайте тоді ще раз уточнимо, що ми зараз бачимо на екрані номер телефону, за яким можна зв'язатися із вашим представником і е, зголоситися, якщо є якась техніка, якщо є е, речі, які потрібні вашому підрозділу, ну а також ку ар-код, е, е, тобто беріть телефони до своїх рук, я теж зараз це зроблю, і наводьте на екрани і можете також долучитися до ваших зборів. Правильно я розумію?
Так, так точно, будь ласка, це номер нашого представника батальйону, це Олександр Миколайович. Що нам потрібно, я зараз ще раз повторю. Стара техніка, мотоцикли, от які є, може, старі, в кого є, може, зламані, може, якісь спортклуби, які займаються там мотокросом. Нам дуже це потрібно для, для логістичного забезпечення. Ще раз повторю, що війна міняє тактику, ворог міняє тактику. Нам вкрай потрібні мотоцикли, квадроцикли, нам потрібні вкрай рибацькі сітки, повітряна бульбашкова плінка, ціпки для бензопил, якщо у нас, ну, вони в когось є там засталися, якісь навіть старі там монітори, якісь там тепловізори навіть є там. В нас все одно вистачає, але нам потрібно більше. Я забезпечу кожного бійця. Для мене вкрай це важливо, щоб кожен мій боєць, він був здоровий та повернувся назад. Але для цього потрібна ваша допомога. Я вас дуже прошу, всіх людей, не будьте байдужі. Нам зараз всім важко, але наші козаки боронять. Я повторюсь, це надважкі умови. Надважкі. Ротація затягується, може бути місяць, може бути два місяця. Просто це навіть уявити, от два місяці просидіти в підвалі, не виходячи. І крім того, наші хлопці ще нищать ворога, ще беруть там, коли є змога, там полонених, ще проводять контрштурмові дії. Наші козаки – це просто воїни зі сталі. Але щоб це було, щоб їм допомогти, будь ласка, ще раз повторюсь, не будьте байдужі, допоможіть нашим хлопцям. Від цього залежить, як ворог буде просуватися, з якою, е, з, з якою швидкістю та як далі буде діло.
Дякуємо вам за службу. Величезне, бережіть себе. Я теж вже долучилася до збору і закликаю усіх, хто зараз нас дивиться. З нами на прямому зв'язку був друг Серб, командир дев'яносто сьомого батальйону Т Р О, у якого є змога допомогти цьому батальйону із логістикою, транспортом. Будь ласка, телефонуйте на контактний телефон представника, а також допомагайте за ку ар-кодом. І ця допомога може бути дуже вкрай важливою, аби втримати фронт. І, зокрема, ми мали зараз прямий зв'язок із містом, фактично з містом з-під міста Торецьк, який уже три роки тримають наші бійці мужньо.
Так, точно.
І тому варто допомагати, бо разом можна зробити більше.